Референдуми, які чотири регіони? Що, може, в Херсон чи, чи Запоріжжя щось визнавав, чи, чи навіть Донецьк з Луганськом. Ну, come on, це, це маячня. Ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що це маячня про занесення цих регіонів у російську конституцію. Просто коли була ухвалена ось ця зміна з занесення в російську конституцію під дулами, як то кажуть, автоматів цих регіонів, це просто було згвинчування війни на ще більші масштаби, і це, як на мене, це взагалі початок розпаду, розвалу Російської Федерації, тому що він каже про зрадити людей, так вони нічого, вони зараз кожне їхнє просування наступне на фронті – це знищення тотальне територій. Вони нічого ні економічно, ні, ні політично, ні фізично, нічого не отримують з цих територій, які вони захоплюють. Вони ж, окрім як шаленими руйнуваннями, не можуть, не спроможні їх е, захопити. Немає жодного сценарію, якого вони хочуть захопити. Відповідно, е, ще раз, це не про чотири регіони. Це би зараз, може би, Росія хотіла зафіксуватися, знову ж таки, отримати ceasefire, щоб зробити прямо протилежну дію, про яку говорить Медінський. Не щоб ми пішли відвоювали, а щоб самим переозброїтися, зробити висновки, набрати ще більше м'яса і піти завоювати всю Україну. Це не про чотири регіони, це про всю Україну насправді йдеться.